В Україні очікується чергове подорожчання електроенергії. Прогнозують, що це відбудеться вже влітку 2025 року.
До ще недавно в планах Міненерго було підняти тарифи до рівня 6 гривень 32 копійки або 6 гривень 64 копійки, зробити це з 1 червня 2025 року. Єдине, що може зупинити плани Міненерго, це початок політичного процесу в Україні, тобто проведення виборів, чи то президентських, чи то парламентських виборів.
Підняття тарифів позначиться на гаманцях громадян. Місцевий житель Денис Гудзь висловив свою думку про підняття тарифу та поділився, скільки сплачує наразі.
Це десь коло 800 плюс-мінус там, ну, гривень в місяць, виходить, в залежності від місяця. Взимку трохи дорожче, так як, звичайно, коли холодно, то більше використовується електричної енергії. От. А якщо ж подорожчає, то це буде, ну, десь 1200. От. Так як я працюю вчителем, то це, ну, для мене це багатенько. Навіть зараз це не дешево. В сукупності разом там з газом, з усім цим. Звичайно, стараємося економити, але ж ну, не користуватися електричним струмом неможливо все-таки. Тому що бойлер не виключиш, там, взимку обігрівач якийсь теж там не виключиш. От, звичайно, можна там менше лампочку палити, але все одно набагато менше це не виходить.
На подорожчання електроенергії впливають такі фактори.
В першу чергу це бажання монополістів заробити ще більше на простих українцях і підняти тарифи ще більше. І по-друге, те, що наша українська влада взяла зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом щодо вирівняння тарифів для населення до ринкових тарифів.
За словами експерта, через 2-3 роки тариф на електроенергію зросте до 9 гривень.